Додає ще більше об'ємів і вкорочує зріз.
Цьому жакету вже 12 років. Ти знаєш, це для мене шок-контент, тому що я насправді вважала цей сірий кардиган найбазовішим.
Цей кардиган буде прекрасно комбінуватися з твоїми брючками, якими ми вже стилізували.
Угу.
Можна в тапулях.
Кеди. А можна в цих тапулях? Світлана Баршина, якщо ти дивишся це відео. Я сказала, що вона бачить мене в Стамбулі.
В Стамбулі. Трошечки по довжині не зійшлась, то тут просто все ідеально.
Другий образ, і <laughs> знову ж хочеться купити. Привіт, любі! Інколи для того, щоб перестати змагатися за якісь свої минулі форми, об'єми, кілограми, сантиметри, потрібно замість бігової доріжки поставити в свою кімнату дзеркало увесь зріст, яке стане твоїм порталом особливої любові до свого тіла, тому що кожного разу тобі буде хотітися зазирнути у це дзеркало, подивитися на себе, посміхнутися собі. І якщо ще це дзеркало десь біля вікна, то це взагалі завжди місце твоєї сили. І я б, напевно, що не прибрала зі своєї кімнати бігову доріжку і не купила це дзеркало, якщо б не рекомендація мого стиліста, з яким я почала співпрацювати, що в кімнаті, де ми будемо робити розбір гардеробу, нам потрібно дзеркало увесь зріст. І я його купила в Юску просто зі знижкою 70% за якісь там смішні гроші. І я його просто обожнюю, тому що у мене завжди є привід вийти зі своєї гардеробної кімнати, подивитись на себе, зрозуміти, що я собі подобаюсь, сказати, що я собі подобаюсь, посміхнутись собі та піти жити своє щасливе життя. Тому дуже вам рекомендую, якщо маєте де поставити, то поставте собі і милуйтесь собою, робіть собі фотографії, та не обов'язково їх кудись виставляти, просто робіть фотографії для себе. Саме в цьому дзеркалі я красувалася для себе поряд з професійним стилістом, яка давала мені свої важливі поради стосовно того, як підвищити мені мій стиль, як по-новому балансувати мої речі між собою, комбінувати їх для того, щоб створити отой проміжний образ smart casual, так, який поєднає мої романтичні сукні мускулінними жакетами, додасть мені якоїсь такої трендовості, цікавості, тому що у мене був такий запит, що я хочу виглядати для себе більш цікавішою. А я обіцяла у попередньому відео, що поділюся з вами Тим, як пройшов наш шопінг, які поради вона мені дала під час розбору. І це саме це відео. Якщо ви не дивились попереднє, чому я звернулася до стиліста, чому я заплатила за розбор гардеробу гроші, чому я не зробила це просто сама у вигляді порядку в шафі. Все це я розповідала там. А тут таке цікаве жіноче відео, і, можливо, ви вже просто подивитесь його, почуєте Тетяну, що вона мені розповідала, і будете це втілювати в життя. Просто неймовірне світло зараз. І таке сонечко, що я просто дуже хотіла передати вам, от просто як грають мої очі в цьому дзеркалі. Тому приємного перегляду і обов'язково напишіть, яка порада вам сподобалась найбільше з того, про що ми з Тетяною розмовляли.
Так, Світлана, обов'язково застігай, будь ласка, обов'язково. Так, дивися, що тут важливо. Тут важливо фіксувати талію. Чому більшість жінок начебто носить звичайні базові речі, тому що по факту футболка і джинси – це звичайна комбінація жінок, зараз особливо в весняний період. Ми фіксуємо талію, тому що нам важливо підкреслити твої пропорції. Якщо ми опустимо футболочку, то вона утворює горизонтальну лінію і додає ще більше об'ємів і вкорочує зріст. От я навіть пропоную тобі подивитися зараз самостійно. Що ти бачиш? <laughs>
Ну, це головна проблема вибору правильних футболок. Якщо ти береш футболку ось так, то ти виглядаєш як підліток.
Це не актуально.
Ну, це не красиво. Коли ти береш футболку ось так, ти, здається, що ховаєшся за цією футболкою, що щось тебе бентежить. Мене бентежить, звісно, після другої дитинки, але я не можу сказати, що я прям дуже сильно хочу ховатися за об'ємами.
Так, ось тут.
Так.
Тому я пропоную підвертати футболочку, трошечки її фіксувати на талії і тим самим показувати ось талію жінки, для того, щоб у нас були правильні пропорції і ми не врізали собі зріст. Горизонтальна лінія, насправді, вона дуже розширяє. Тобто у нас є природні горизонталі, це бедра, так, це лінія грудей, це лінія плечей. І коли ми додаємо в ту зону ще додаткові горизонтальні лінії, то ми автоматично себе розширюємо.
Угу.
Тому я пропоную обов'язково підкреслювати талію, і це незалежно від того, знаєте, як зараз дівчата кажуть, що ой, у мене там трошечки животик, я хочу навпаки його приховати. Але насправді такою футболочкою ми фіксуємо талію і тим самим підкреслюємо, що вона є, яка б вона не була, але вона є, її потрібно варто підкреслювати. Я хочу до цього образу тобі показати чоловічий жакет, який ти любиш, який ти
Ага.
Цьому жакету вже 12 років, якщо я не помиляюся. Вчора ми святкували 14 років з дня нашого знайомства.
Вау.
А це в цьому піджаку мій чоловік на мені одружився. І він хотів його вже списати, тому що він насправді вже, ну, виріс <laughs> з тих речей.
З тих речей, так?
Але я його забрала, і я його дуже люблю. Мені здається, що він мені дуже пасує.
Він насправді дуже пасує, і я сама прихильниця чоловічих піджаків. Я не віджимаю чоловіка, а я купую собі в чоловічому відділі піджаки і доповнюю дуже класно свої образи. І на що тут хочу звернути увагу? Він тут як акцент, він досить має таку насичений синій колір. І коли ми використовуємо низ і футболочку в одному кольорі, ми тим самим видовжуємо собі силует. І тут важливо, у нас джинси, вони мають вкорочений ефект. А для того, щоб знову ж таки не різали зріст, нам взуття потрібно додавати лише світлих відтінків. Якщо раптом ми сюди захочемо одягнути, не знаю, чорні кросівки, то автоматично знову зріст спускається. А для того, щоб видовжити, ми маємо додати сюди рожеві балеточки, можливо, такі в пастельних відтіночках, для того, щоб Абсолютно, абсолютно, це буде фантастично виглядати.
Рожеві балетки по це.
<laughs> Тим самим ми видовжимо собі ніжки і зробимо ефект ще довших ніжок.
І у мене, ну, знаєш, це також питання, це також вінтажні джинси. Я їх замовляла, коли тільки почався ковід, онлайн, і я вгадала з ними. Зараз мені трішечки треба ще попрацювати над фігурою після пологів, але от ця довжина, вона дуже, насправді, небезпечна.
Так.
Але от я якось саме у цих кюлотах почуваю себе впевнено. Я також хочу чаю, напевно.
Насправді так, ця довжина для більшості дівчат є ризикованою, тому що якщо вже застилізувати навіть не з тим взуттям, відповідно те, що я тільки що пояснила, то це буде програшний варіант. І в цілому потрібно ще звертати увагу на пропорції саме фігури, тому що зазвичай кюлоти пасують високим дівчатам, які мають там розмір S, M. Так? Якщо навіть я зі своїми пропорціями одягну кюлоти, я ризикую ще більше збільшити собі об'єм сідниць і бедер, і відповідно саме, да.
Тим самим зробити собі гірше, так?
Нам сподобалася річ. Ми зрозуміли, що вона на нас класно сидить, і ми купуємо її в 4-5 варіаціях. А по-перше, зразу хочу сказати про сірий колір. Він нам не пасує за портретною зоною, і ми його відкладаємо. Я прям раджу Звернути тобі на це увагу, а залишити тільки ті, які будуть дійсно працювати в твоєму гардеробі, які будуть доповнювати твою контрастність, які будуть підсилювати сяйво твоєї шкіри і працювати класно в комплектах.
Угу. Ти знаєш, це для мене шок-контент, тому що я насправді вважала цей сірий кардиган найбазовішим. От серед усіх цих я завжди думала, що він мені потрібен найбільше. І я насправді дійсно обирала цю фірму Pull and Love. Це дуже високоякісна шерсть.
Дуже, дуже, насправді, якість дійсно дуже класна, відчувається, так.
Вовна, так. І я думала, що мені на всі випадки життя купити оці кардигани і все, я закрила всі свої базові потреби. А ось цей кардиган, він в ідеальному стані, я його кілька разів одягала і, напевно, що це у стопочку на продаж, тому що я впевнена, що є дівчата, які дадуть йому друге життя. А який кольоротип потрібен для цього?
А все залежить від типажування самої дівчинки, тому що це більше холодний відтінок, і я раджу його додавати в свої гардероби відповідно гармонізації саме типажування, тому що у нас переважає більше теплоти, відповідно ми залишаємо ті кольори, які мають теплоту і насиченість. А цей кардиган прекрасно буде дівчаткам, які мають холодний відтінок типажування і низьку контрастність. Він буде дуже вдалий.
Тобто холодним блондинкам, напевно, що
Холодним блондиночкам так, ну, дуже гарно буде. Причому неважливо, який колір очей, він буде гарно вдалий.
тоді цей сюди ж.
Так, цей сюди ж, так, і ми насправді вже склали декілька варіацій, так, що червоний заграв дійсно дуже класно, і тобі він дуже сподобався.
Так, мені дуже сподобався. Цей продаємо.
<laughs> Продаємо.
Танечка, дивись, це один з останніх костюмів, які я собі купила. І, знаєш, є така небезпека, що ти є заручником одного образу. Красивий, пудровий, рожевий костюм. Я його вже вдягала в ресторан, і все. Виходить, що я вже засвітилася в ньому, і я вже не можу його нікуди вдягати. Що з цим робити? Мені дуже сподобалось, як ти вийшла.
А просто, Світлана, дивися, у нас, звичайно, костюмні варіанти – це завжди класне рішення, але, так як ти кажеш, ти вже в ньому засвітилася. Що ми можемо зробити? Ми можемо в будь-якому випадку розділити ці дві речі і комбінувати його з абсолютно нестандартними для тебе речима, тому що в твоєму гардеробі переважає більше класичні образи.
Угу.
А ми твій улюблений костюм розділили і подали його трошечки спокійніше і розслабленіше, для того, щоб ти Коли одягала костюм, розуміла, що тобі можна одягнути лодочки на підборах, а якщо тобі хочеться розслабленого образу, ти можеш одягнути кеди, кросівочки, балеточки і комбінувати саме з таким чином, тому що це про комфорт. Дуже багато жінок є дійсно заручниками того, що якщо ми купуємо костюмні варіанти або класичні якісь образи, ми бачимо їх тільки в одному стилі. А ми можемо зміксувати стиль і тим самим подати образ в іншій гармонії.
Стосовно цього кардигану, от у мене було уявлення, що я його ношу, просто ось ці там пуговки я застібнула, і все, я його ношу.
Дуже гарні, так.
А ти мені пропонуєш, що я його можу надягати з джинсами, з брюками, під майки, і я його можу використовувати як другий шар.
Так. Другий шар. Так.
Це для мене також було відкриттям, тому що мені здавалося, що це тільки єдина історія.
Це дуже класна історія, коли ми дійсно такий кардиган можемо комбінувати, використовувати як другий шар. Це може бути трикотажна маєчка, це може бути шовкова маєчка, це може бути, в принципі, комфортний топ, який ми можемо собі дозволити, і зверху одягнути ось такий кардиган. І цей кардиган буде прекрасно комбінуватися зі своїми брючками, якими ми вже стилізували, з джинсами, причому це може бути темний джинс, а може бути світлий джинс, в залежності від того, який вайб ми хочемо по факту подати, такий меседж понести у цей світ.
Угу.
Тому
Скажи мені, скільки рожевий цей буде ще в тренді? Тому що я ризикувала, купуючи насправді кардиган і костюм взагалі такого рожевого кольору.
насправді це зараз дуже трендова і сучасна комбінація, кольорова гама, і він дійсно буде дуже класно виглядати в гардеробі саме з низькою та середньою контрастністю, да, що він максимально гармонізує під твій типаж і однозначно буде ще в тренді не один сезон.
Угу.
Тому
Скажи мені, будь ласка, а що мені сюди? Мені сюди кеди.
можна в тапулях.
А можна в цих тапулях? Світлана Баршина, якщо ти дивишся це відео, вони просто легенда у мене. Кеди. А які аксесуари? Як це? Це якась кросбоді має бути, чи це рюкзак, чи що це?
Зазвичай до таких образів це може бути міні-сумочка, яку ми можемо повісити на пояс.
Угу.
Це може бути звичайна кросбаді структурована, тому що у нас образ більш розслаблений і хочеться, скажімо так, гармонізувати образ саме структурною сумочкою для того, щоб він в цілому був гармонічний. Тому що якщо я сюди запропоную сумочку більш велику розслаблену, то і образ буде таким трошечки максимально розслабленим. А для того, щоб образ був гармонійний, нам потрібно сюди додати сумочку структуровану, наприклад, додати по взуттю це можуть бути балеточки, прекрасно скомбінуються в цьому образі, будуть виглядати гарно, і кеди ще для зручності максимального комфорту.
Зрозуміло.
Угу. Таня, ну мені здається, що мені просто у цій сукні хочеться літати. Я просто у звичайних кедах, і це так красиво, просто неймовірно. І ця сукня, яка не знаю, Юля сказала, що вона бачить мене в Стамбулі.
В Стамбулі.
І може настануть часи, коли я з чоловіком удвох поїду на вікенд в Стамбул.
Боже, ці деталі просто, вони розкішні, розкішні.
Мені подобається колір, мені подобається довжина, мені подобається текстура тканини. Боже, як ти його знайшла?
Це знахідка, вона єдина. <laughs> Вона правда єдина.
Мені здається, що дуже важливо ще знати людину, от як ти мене добре знаєш, ти ж за мною дуже багато років спостерігала, щоб знайти цю сукню.
Так. Просто потрібно відчувати. Ну, насправді, я дійсно, я коли побачила першу і другу, от, знаєш, як би ми не говорили, там, я розумію, що твою любов до суконь і ось цей вайб такий легкий, жіночний, романтичний, десь злегка, але в той же час дуже такий елегантний. А якщо та у нас трошечки по довжині не зійшлась, то тут просто все ідеально. Довжина тут дійсно дуже класна. От, дивись, от прям вдала максимальна довжина. Якщо навіть під підборчики, то вона буде доречна і нічого з нею не потрібно буде робити. Тут все склалося. Так, Світлана, як тобі костюм?
Ну, мені дуже подобається. По-перше, я не очікувала, що цей відтінок сірого підійде до моєї такої теплої портретної зони. По-друге, мені дуже подобаються окремо штани, я їх зможу носити на прогулянку з дитиною і просто піти в ресторан.
Штани.
І ну, мені дуже. Він закриває дуже багато моїх потреб.
Потреб, так. Так, і в нас брючки можуть окремо спокійно бути в інших стилізаціях. І вверх також може бути в інших стилізаціях джинсами з брюками білими твоїми від костюму. І сюди його дуже класно можна ще достилізувати. Сюди можна брош, от сюди також буде гарно.
Угу.
Сюди можна перли, дуже гарно буде перегукуватися з цим відтінком. І, можливо, якась яскрава косинка також буде дуже стильно виглядати.
А взуття, ну я розумію, що я можу і під кеди умовно вдягнути, буде класно, і під якісь сандалі. Можливо, оті кори.
Шоколадні твої сюди Підійдуть. Шоколадні, сюди підійдуть балетки рожеві, також будуть вдало виглядати. Коричневий він додає ще більше теплоти, бачиш? Тобто начебто сірий відтінок, але додаючи золоті деталі, шоколадні відтінки, вони будуть ще більше перетягувати, підсилювати твою зовнішність.
Клас!
Тому
Мені дуже подобається. І раніше я б ніколи не стилізувала золото з сірим. Я б точно обирала ось такі звичні для мене аксесуарчики, а ось так градус стильності, мені здається,
підвищився. Да, мені подобається.
другий образ і <laughs> знову ж хочеться купити.
Приємний він, ну, правда, тканина дуже приємна, дихаюча. На літо я взагалі раджу обирати натуральні тканини, тому що це не тільки про комфорт, це і про статус, розкіш. Розкіш в таких простих, начебто, деталях. От коли дівчата запитують, да, а як виглядати в простих речах дорого і стильно, ось це якраз саме той варіант.
Я думаю, що треба його брати. Ну що, мені здається, що місія виконана. І в мене тепер дуже красиві речі, в яких я виглядаю просто фантастично.
Це правда.
Дякую тобі.
Це правда.
Кажуть, що жіночий допінг – це шопінг. І тепер я точно розумію, що це не завжди так. Тому що купуючи якусь чергову суконьку, чергову футболочку з ціллю підняти свій рівень дофаміну, підняти собі настрій, зняти стрес на емоціях, а не подумавши, навіщо реально ця річ тобі потрібна, а чи буде вона комплементарна з твоєю капсулою, яка є у тебе, чи буде вона забезпечувати тобі вирішення твоїх життєвих потреб в тих ролях, які ти виконуєш найчастіше. І от коли ти починаєш думати і бачити, головне, скільки зайвих речей є в твоєму гардеробі, на які ти витратив шалені гроші, якщо порахувати, і скільки б ти міг купити собі біоцелюлозних масок, наприклад, системи ретинолу, якихось сироваток з вітаміном С, які ти десь собі зажав, не купила, так, і могла б інвестувати реально у свою молодість, у якийсь масаж, будь-що, що дійсно буде підтримувати твоє здоров'я, твій біологічний стан, твоє тіло, на яке ти маєш надягати ці речі. От зовсім міняється філософія відносин з речами, коли ти береш послугу професійного стилісту. Навіть якщо у вас немає такої зараз можливості з фінансової сторони, тому що це достатньо недешева послуга, і така послуга не може вартувати маленьких грошей, тому що <laughs> Не знаєте, як то кажуть, хороше вино не може коштувати дешево. Ну, це така філософія життя. Ну, не може воно коштувати малі гроші. От така хороша послуга професіонала. То просто зробіть собі чесний аналіз, дайте собі відповіді на ті сфери життя, які у вас більше частину життя, хто ви, де ви проводите час, куди ви ходите і який одяг вам потрібен. І потім критично просто відберіть те, що ви не носите, що вже не відповідає дійсності, що можна віддати, продати і таке інше. І ви зрозумієте, наскільки легше вам буде жити. Це просто свята правда. Я так вдячна собі за те, що я це зробила, і за те, що це стало джерелом для того, щоб поділитися з вами. Ну, тобто я ж могла не розповідати вам, не транслювати цього. Мені ж ніхто не платив за якусь рекламу чи щось. Я просто це роблю від щирого серця, щоб ви задумалися над тим, що забираю у вас енергію, щоб ваш гардероб слугував вам, а не ви слугували йому. Це така дуже мудра думка, тому що дуже часто ми є рабами наших речей, а вони мають бути нашими рабами. Тому відповідальні відносини з вашими речами – це дуже важлива історія. І якщо вам цікаво придбати якісь речі, які в моєму житті вже не мають тієї функції, яку мали раніше, але в вашому житті вони можуть далі слугувати, то під цим відео я буду намагатися найближчим часом залишити посилання на Telegram-канал, в якому будуть ті речі, які стиліст мені просто наказала <laughs> таким директивним методом, що ти маєш ощасливити інших жінок тим, що тобі вже не потрібно, для того, щоб дати цим речам друге життя. А з вами була Світлана Бугела. Дуже вдячна за ваш перегляд, за ваш коментар, за ваш лайк, за ваш зворотній зв'язок і за ваше просте людське дякую за мій час, який я інвестувала для вашого натхнення.